Ріл, що твориться в нашій дурці. Е, віддай мені її. Спочатку поясни, що твориться. Задній фон. Це дурбецело назвали мене диван. Диван, ти просто розумієш. Ми всі тебе називаємо диван, Соф... Софуня моя. І скажи, будь ласка, чому хіба ти на неї так злишся, а на мене ти просто йди сюди і зразу відстаєш. До Дімона, який ззаді хропить, а ти це ненавидиш. До Льоні, який ледве не появляється, але завжди тебе називають софою або диваном. І цей от Міша, який тебе просто не цей, бо тому що всі називають тебе диван, він такий, ну і я буду. Але хіба до бімби? Ти пристаєш типу, іди сюди, да, да. Я не розумію одно. Чому? Тому що, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що, тому що дамо, давай, е, е, я хочу її відбити. А! А! У неї ще минулі синяки не зажили, а ти хочеш ще нові дати. Давай уже зав'язуй з цим. Що тут твориться? Скажіть мені, будь ласка, дорогі мої дві дами. Точніше, три. Якщо ви не розумієте, чому мій, мій брат, точніше, оцей коричневий волосий зміг е, пройти по повітрю, я просто роблю, як він робить. Гачі. <laughs> Але він не, нею взагалі майже не користується. Ну ладно. Я вам показала все, всіх, всю ненормальність. То що кожен день ми називаємо диван, і вона кричить, і вона хоче їй вдаритися, яке той ходить на той сидить і одночасно ходить на повітрі, а той святий Ніколас. А то, а, а Дімон, то якщо що, отой от, отой от рожевий. Ем, я йому дала рожеве ім'я. То коротше. М- Він завжди дрихне, спить. Ну все, всім до побачення. Всім па-па!